Дітки, я дуже рада вас бачити на занятті з розвитку мовлення. Дітки, познайомтесь, це Наталочка і Сашко. Послухайте, що розповідає Наталочка. Працює матуся моя в дитсадочку. Всі дітки для неї, як дочки й синочки. Хороша, ласкава матуся моя. Усі її люблять, так само, як я. Ви здогадалися, ким працює матуся Наталочки? Так, Наталчина матуся працює вихователем. Розкажіть, що робить вихователь? Вихователь грає з дітьми, навчає їх. А пригадайте, хто ще працює у дитячому садочку? Так, помічник вихователя. Що вона робить? Вона доглядає за дітками, допомагає їм одягатися, миє посуд. Молодці! Малята, а хто ще працює у дитячому садочку? Так, це музичний керівник. Що він робить? Розкажіть. Навчає співати, танцювати, слухати та розуміти музику, ознайомлює із музичними інструментами. Дітки, а кого ви ще знаєте, хто працює у дитячому садочку? Так, кухар. Що робить кухар? Розкажіть. Він готує їжу. Що йому потрібно для роботи? Так, продукти харчування та посуд. Хто ще працює в дитячому садку? Так, медсестра. Що вона робить? Дбає про те, щоб діти були здоровими, міцними та сильними. Діти, а хто ще працює в дитячому садочку? Так, праля. А що вона робить? Вона пере білизну. А хто ще? Двірник. Що він робить? Прибирає двір. А зараз, малята, давайте зіграємо в гру «Кому що потрібно для роботи». Я буду називати професію працівника дитячого садка, а ви називайте необхідні для роботи предмети.
Медична сестра. Що їй потрібно для роботи? Халат, ліки, термометр. Кухар. Каструля, продукти харчування, ніж. Праля, пральний порошок, вода, пральна машина. Що треба музичному керівнику? Піаніно, ноти. А вихователю що потрібно для роботи? Іграшки, картинки, ігри, книжки. А двірникові, малята? Віник, граблі, лопата. Діти, послухайте, що розказує Сашко. Я буду як тато, безстрашним пілотом. Я буду як тато, завжди у польоті. Літак над морями вести, тільки б скоріш підрости. Піднімемось з татом ми вдвох на ракеті, удвох побуваєм на іншій планеті. Розвідаєм дальні світи, тільки б скоріш підрости. Дітки, ким працює тато Сашка? Він працює пілотом. Що робить пілот? Він керує літаком. А зараз, дітки, ви розкажіть Наталці і Сашкові, ким працюють ваші батьки. Наприклад, моя мама працює лікарем-стоматологом. Вона лікує зуби. Мій тато працює водієм. Він кермує вантажівкою. Діти, як назвати одним словом роботу ваших батьків? Професія. Малята, Наталочці і Сашкові дуже сподобалось, як ви сьогодні працювали. До побачення, Сашко. До побачення, Наталочка. Малятка, ви сьогодні молодці, гарно попрацювали. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!